Вітаю! Кетчуп домашній. Дуже ароматний соус з пряними травами. Для приготування взяти два кілограми помідорів, помити та порізати на чотири частини. Дві цибулі також дрібно порізати. Готую на зиму багато різних соусів із різними смаками. Але цей соус є моїм фаворитом, тому щороку консервую його. Не дуже дорогий, а на смак дуже смачний. Одну штуку болгарського перцю порізати невеликими шматочками. В мене подвійна порція, тому всі продукти я подвоюю. Всі інгредієнти для цього соусу я вкажу в описі під відео. Всі овочі скласти у велику каструлю, накрити кришкою і тушкувати до трьох годин. В середині приготування десь додаю одну головку чесника. Знову накриваю кришкою і тушкую. Уже готову зварену масу перебити блендером. Отриману масу перетерти через сито за допомогою силіконової лопатки. Підготувати такі спеції: одна чайна ложка хмелі сунелі, одна чайна ложка меленої солодкої паприки, одна чайна ложка меленого чорного перцю, двісті грам цукру, дві столові ложки солі, п'ятдесят мілілітрів яблучного оцту. Ще додаю два лаврові листки та п'ять штук гвоздик. Все разом перемішати, прокип'ятити десять хвилин і розлити по стерилізованих сухих банках та закрутити стерилізованими кришками. Обов'язково приготуйте такий соус, і я впевнена, що вам точно сподобається. До зустрічі!